Всім привіт! І ви на каналі Естетика душі жінки. І сьогодні я вам покажу розпаковку. Я замовила прекрасні е, такі тарілочки, чашечки до нашого столу сімейного і хочу з вами поділитися цією красою. Насправді, я мала замовити лише чашечки. Ми просто з нашого сервізу вже розбили чашечки, нам не вистачало. Я мала замовляти лише чашки. Але поки я замовляла чашки, звісно, я багато ще чого додала в корзинку, ну ви мене розумієте, по-жіночому. Тому що там були різні тарілочки, різні салатнички. Ну, звісно, я взяла тільки половинку, може четвертинку з того, що би я хотіла. Але зараз покажу вам все-все, що я собі вибрала. Ось такі чашечки. Почнемо з чашечок, вони насправді і є героями нашого відео. Подивіться, яка краса, ви гляньте. Ну це просто неймовірно. Просто яка естетика. У нас не просто так називається канал «Естетика душі жінки», тому що це дійсно естетично, дійсно красиво. Таких я замовила три чашечки. У мене є ще з минулого замовлення, ну, точніше, не замовлення. Я, до речі, купувала раніше в магазині, але виявляється, якщо ти замовляєш, це набагато дешевше виходить. От я замовила, дивіться, на такому хост-складі, ось тут навіть є сайт, можна зайти, там дуже багато різних штучок є. Ну, саме для кухні прям дуже багато всього. В принципі, я ніколи в них нічого не замовляла, скажу чесно, це в перший раз. Але достатньо швидко спакували замовлення, швидко відправили. Я ще замовляла там одну естетичну чашечку для Софійки, зараз вам покажу. Це поки секрет, вона про це поки не знає. Це подарунок буде. І не було кольору, той, який я вибирала. Бо у мене ж дитина підліток, їй цікавий був чорний би колір, але його не було в наявності, тому зателефонував менеджер, все погодив, і це прям дуже приємно. Ось друга чашечка, ймовірно. До речі, хто п'є каву, є такий же набір з, для кави. Точно такий же. Просто я каву, ми п'ємо фінікову каву, вона така більше як напій, а не кава класична, тому я таки не замовляю. Так, це тут різні непотрібні речі. Так, і ось це вже тут я просто трішечки підглядала посилку. Такий салатник, дивіться, красивий, який незвичайний. Називається... Це порцеляна, до речі. У нього ще якась була назва, але я не пам'ятаю назву. Зараз будемо відразу знімати з вами ось ці всі наклеєчки, якщо вони будуть зніматися, звісно. Не люблю, коли вони залишаються. Так, угу. Наступне.
Я вже, чесно кажучи, забула, що замовляла, прям так повністю. Ось така ще цікава штучечка. Я поки не знаю, що туди буду класти, чесно. Але, ну, в принципі, для ягід дуже можна класно використовувати, для насіння або для горішків. Так, це блюдо. Також порцеляна, до речі, все порцелянове. Принаймні те, що я брала, і чашечки також порцелянові, і ось ці блюда. Але там ще щось було дуже красиве. Я пам'ятаю, такі прям для горішків я брала спеціальну ємкість. Вона також має якусь спеціальну назву. Запам'ятаю. Так, зараз ставимо сюди. Дивимось далі. Так, ну тут багато таких різних штук, щоб воно гарно доставилося. Так, угу. Ось, мабуть, це якраз для горішків. М-м, щось красиве. У вигляді листочку. Вау-вау! Що ж це там було? Я вам скажу, що як я зайшла на цей сайт, як почала розглядати там скільки краси, так я заснути не могла. Це просто неймовірно. Все хочеться, все потрібно, все красиве. А в мене такий підйом енергії був, що це взагалі було, потрібно було йти займатися спортом, а не відпочивати. Ага, да, це для горішків я брала. Ось така, дивіться, яка неймовірно красива тарілочка. Просто, ну, це просто, ну ви гляньте на цю красу. Це просто естетика, насолода. Ось дивіться. Менажниця це називається. Я не знаю, чому саме така назва, але чомусь вона так називається. Дуже круто в неї можна складати, наприклад, мигдаль, тут фундук, тут взяти, наприклад, грецький горіх, далі ще якісь інші, кешю, наприклад, і це буде дуже красиво, дуже красиво. Або якщо покласти різного кольору соуси, подавати так до столу, також буде красиво. Мені дуже подобається. <laughs> Що ще жінці потрібно? Купити щось красиве. Я взагалі дуже люблю купувати щось красиве в дім. Це моя любов насправді. Це те, що ніколи не набридає. До речі, пишіть в коментарях, ви любите купувати посуд чи ні? Взагалі, чи вам імпонує ця тема? І ось іще одна, ха, естетична, красива. Ви дивіться, яка краса. Для якогось гарного печива, чи ягідок малинки, чи полунички. М-м, неймовірно красиво. Подивіться на ці узори, все це порцеляна. М-м, клас, круто. Насолода. Коли є такий посуд, то ще більше хочеться готувати смакоти, ще краще прикрашати стіл. Я взагалі дуже люблю прикрашати стіл. Не будь-що, на вечерю, на сніданок, на обід. Дуже люблю цей весь процес. Завжди роблю це з любов'ю, наповнюю їжу позитивною енергією. І це так прям Мене дуже сильно надихає. Люблю прикрашати, до речі, стіл і для себе, коли я сама. Це не так часто буває, але буває. Так, це вже ми все прибираємо. Ага. Ой, тут іще ж одна чашка. Угу. Так, така ж сама. Ну, вже не буду її показувати. Зараз йдемо до самого цікавого. Це Софійкин подарунок. Гляньте. Кружка з, криш... е... з кришкою та ложкою. Ха, хіба вона з кришкою була? Цікаво, на сайті вона була без кришки. Вона була просто з таким блюдцем. Виявляється, кришка. М-м. М-м, дивіться. Just Smile. До речі, дуже ніжний сірий. Я сподіваюся, Софійки сподобається. Точно не знаю, бо, знаєте, підліток – це така справа собі. Але це дуже зараз я вам покажу, потім спакую назад. Так, все-таки блюдце. Фух, це добре. Дивіться, як це має виглядати. Ось так. І зараз ще ось така ложка. Ви подивіться. Ще зніму пакетик. Ви подивіться на цю красу. Ну, це просто неймовірно. До речі, по ціні, дівчата, щоб ви знали, на цьому хозскладі набагато дешевше коштує посуд, ніж в магазині. Наприклад, ось ця чашка в магазині в нашому коштує сімсот з чим-то гривень, а я її замовила за двісті вісімдесят. Тобто, розумієте різницю? Насправді вигідно, як виявилось, замовляти. Я б і не знала, якби випадково, не знайшовши чашки, не спробувала замовити. Тому так, ну це я зараз складаю, тому що це подарунок Софійчки, поки вона на художній школі займається. Я вам покажу, <laughs> а потім Софійчці подаруємо. Так, зараз складаємо, складаємо. І треба заховати в сейф. Так, і ще одна дуже цікава річ. Я просто не могла не придбати. Вазочка для квітів на стіл. Ну, це просто краса. Яка ж вона естетична. Ну, в мене є вазочки, ви ж зрозуміли, да? Але ну, ця така незвичайна. Ну, як можна було її не замовити? Я не уявляю. Я не змогла пройти повз, тому я замовила. Пам-пам-пам-пам-пам! Подивіться, ваза келих. До речі, можна і для свічок використовувати, буде дуже естетично. І для столу. М-м, краса. Дуже красиво. Ще тут якась є наліпка зараз ми. Ну, як вам моя розпаковка? Діліться в коментарях, чи цікаво вам був такий формат відео, чи взагалі ви також, як я, обожнюєте красиво сервірувати стіл та купувати новенький посуд для дому. Буде цікаво дізнатися, як це відбувається у вас. Можете поділитися своїми лайфхаками, можливо, ви знаєте сайти, де можна також дуже класний посуд замовляти за вигідними цінами і дуже крутою якістю. А з вами була я, Муза. Тож, до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!